Олена Захарченко. Метро до темного міста. Чи знали ви, що через старі закинуті гілки київського метро можна потрапити в інший Київ? Йому загрожує небезпека. Темні сили хочуть його знищити. Дев'ятикласник Марко випадково знайомиться із Любавою. Він навіть не уявляє, якою небезпечною може бути ця пригода. У хлопця немає часу на роздуми, потрібно рятувати Київ від нападу підступного демона. Разом з Марком та Любавою на захист міста стають лицарі з минулого, українські герої і навіть потайбічні сили. Наталія Ясіновська. Несподіване кіно. Дарка й Кет не уявляють свого життя без танців. Оля намагається знайти друзів у новій школі і підтримати тата після розлучення. А Дмитро й не знає, що сказати дівчині, яка йому подобається. Життя цих підлітків химерно переплітається і утворює дивні комбінації, а часом нагадує кіно. Втрачена дружба, токсичні стосунки і спроби повернутися до нормального життя. У цій збірці оповідань є місце радості й смутку, дружбі й коханню, сумнівам і підтримці. Анастасія Лавренішина. Дрімучий ліс. Уляна не знає, хто вона і якого роду. Змалечку, відколи себе пам'ятає, вона мешкає у моторошної рогатої чаклунки, яку називають просто старою. Стара вважається в лісі найголовнішою. Проте є такі закутки, в які дрімучий ліс її не пускає. І ось одного разу стають дивні речі. Подруга Улянина зникає, перетворившись на дерево, а в ліс приходить чужий сірий вовк. Тоді стара відправляє Уляну серед ночі у той закуток дрімучого лісу, куди самій їй ходу нема, і вимагає, щоб Уляна принесла їй звідти відьомську книгу.